Навіть коли летять ракети, навіть коли ворог нищить наші землі, життя в Україні не зупиняється. Народжуються діти, ростуть поля пшениці. Це найбільша відповідь агресору, бо життя сильніше за смерть. І саме це наша сила, наша зброя і наша перемога. В етері Кременчуцькі новини ми розпочинаємо. Був добрий такий, наче янгол, аж здивувалася, коли побачила у формі. Так про загиблого захисника з Кременчука Олександра Порубая відгукується його колишня викладачка. Детальніше про сьогоднішнє прощання із воїном дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуцькому міському палаці культури відбулося прощання із загиблим захисником України Олександром Порубаєм. Довгий час воїн вважався зниклим безвісти, однак все ж сьогодні військового провели в останню путь.
Сьогодні відбувається поховання військовослужбовця Порубая Олександра Валерійовича, який народився 13 серпня 1996 року. Проходив військову службу як старший солдат на посаді гранатометника. Загинув 23 лютого 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок на Луганському напрямку.
Захисник народився у селі Нова Знам'янка, навчався у Кременчуцькій гімназії номер 31, закінчив вище професійне училище номер 7 та Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського за спеціальністю інженер-механік.
Саша поступив на навчання 1 вересня 2012 року. Навчався за професією верстатник широкого профілю, налагоджувальник автоматичних агрегатних верстатів автоматичних ліній. Навчався Саша добре, він не був відмінником, але навчався добре. Відданий своїй країні, він був пластуном. Пам'ять про нього завжди залишиться у колективі нашого навчального закладу.
Одногрупники згадують про Олександра лише хороше, адже він був дійсно гідною людиною та хоробрим захисником.
За той час, поки ми навчались разом з Олександром, він запам'ятався мені завжди спокійним, тихим, хорошим хлопцем. Дуже важко дивитись і особливо дуже важко було впізнати Олександра з останніх фотографій, тому що я його запам'ятав зовсім іншим. Але він завжди залишиться в пам'яті моїй, в нашій пам'яті.
Сашко був дуже гарною людиною. Він завжди міг допомогти, завжди йшов на допомогу. Він був дуже-дуже хорошою людиною.
Новина про загибель військового стала болючою новиною для усіх, хто знав Олександра.
От що які негаразди в нього траплялися в житті, він завжди посміхався. І ми були дуже здивовані, коли Саша пішов служити іще до повномасштабного вторгнення. Худеньке, ну таке дитя, анголятко просто. Дуже шкода, що такі хлопці дійсно Віддають своє життя за нас з вами.
Ще до початку повномасштабного вторгнення РФ у 2020-му воїн підписав контракт та за власним бажанням став до лав Збройних сил України.
Олександр проходив у мене службу з 2020 року, приймав участь в операції Об'єднаних сил. З початку повномасштабного вторгнення приймав безпосередню участь у нанесенні вогневого ураження противнику на Харківщині. В кінці 2024 року прийняв для себе рішення продовжити подальшу службу в 3-й бригаді штурмовій. Для нашого колективу він завжди назавжди залишиться в наших серцях, в наших спогадах.
Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава безстрашному воїну Олександру Порубаю. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нагородження, депутатський запит, підписання меморандумів. Що було сьогодні на пленарному засіданні сесії? Про це розказуємо в наступному матеріалі. Відбулося друге засідання позачергової сесії Кременчуцької міської ради. І розпочалося воно із нагородження. До Дня фізичної культури і спорту почесні грамоти виконавчого комітету вручили тренерам, молоді, що має здобутки в різних видах спорту, викладачам спортивних шкіл. Також у частині нагородження відзначили учасників народного шоу-гурту «Молодість» міського центру культури і дозвілля. Їм вручили грамоти за творчі досягнення, активну концертну діяльність. Після того, як блок привітань завершився, депутатський корпус заслухав і підтримав запит своєї колеги, депутатки Кременчуцької міської ради Валерії Волкової. Стосувався він забезпечення ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх сімей санаторно-курортним лікуванням.
Дуже прошу підтримати мій запит, адже не тільки державна підтримка повинна бути в пріоритеті допомоги військовослужбовцям і ветеранів, а й наша місцева. Адже вони нам дають можливість працювати. Ми повинні зробити все можливе, щоб надати їм можливість у відновленні.
Чи не найважливішою подією під час пленарного засідання стало укладання меморандумів про співробітництво Кременчука із двома прифронтовими громадами – Часовим Яром та Лиманом. Сталося це у межах національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади», ініційованого президентом України Володимиром Зеленським.
То ці два міста зараз фактично є на передньому краю бойових дій, вони борються, вони продовжують працювати, працюють їхні комунальні служби, забезпечуючи побудову оборонних рубежів, забезпечуючи евакуацію, забезпечуючи певні роботи по профілю також в інших громадах, куди релоковані підприємства або установи організації. І ми зараз хочемо цю системну співпрацю розвивати.
Після підписання меморандумів відбувся символічний обмін прапорами. Усі ми віримо, що зовсім скоро всі окуповані та прифронтові території будуть мирними українськими населеними пунктами. А поки наш обов'язок – підтримувати громади-форпости.
На даний момент в Кременчузі у нас проживає близько 200 осіб. Це люди, які вже фактично ввійшли в вашу громаду, є повноцінними членами даної громади, тому що вони тут вже знайшли роботу, знайшли житло, але все одно вони залишаються часовоярцями. Частинка їхньої душі залишається в нашому місті. Хоча місто зруйноване, але місто живе саме в людях.
Ми 100% віримо в ЗСУ, ми відновимо наші території, ми повернемося, Донецька, Луганська область. Будь ласка, допоможіть, протягніть руку, і ми будемо вам дуже вдячні. А ми працюємо, працюємо для того, щоб лінія фронту не помінялася, щоб ворог не зайшов на ваші території. Дуже приємно бачити, коли тут збирається актив, збирається місто і вирішують міські питання, нагороджують дітей. Це дуже важливо. Дякую вам за все.
Кременчук від початку повномасштабного вторгнення тепло приймає переселенців із різних регіонів України, зокрема і Донеччини. Після підписання меморандумів співпраця нашої громади із прифронтовими лише посилиться. Бо ми розуміємо, доки тримаються вони, тримається вся Україна.
Ми дуже дякуємо вам за ту допомогу, яку ви нам надаєте. Ми дуже дякуємо всім вашим людям, які приймають нас, які відчувають себе такими ж українцями, як і ми. От, для нас це дуже-дуже важливо. Донеччина – це східний форпост України. І четвертий рік поспіль ми тримаємо ворога на своїй території і не даємо йому можливості пройти далі.
Після блоку підписань депутатський корпус продовжив розгляд питань порядку денного. Присутні заслухали звіт керівника Кременчуцької окружної прокуратури Олега Балаєва про результати діяльності органу на території громади за перше півріччя цього року. Депутати поставили запитання, що їх цікавлять, та отримали відповіді.
Хочу сказати і зазначити, що діяльність прокурорів окружної прокуратури, пріоритетом діяльності прокурорів окружної прокуратури є захист інтересів громади, повернення як шляхом застосування представницьких повноважень, так і кримінально-правового характеру для захисту прав саме громади. Тому з метою відшкодування тих незаконних заволодіння коштами для того, щоб ці кошти поверталися в громаду і, відповідно, громада могла їх належним чином використовувати за призначенням.
На засіданні сесії депутати також надали згоду на придбання у комунальну власність майна, розташованого на вулиці Небесної Сотні, де раніше знаходилася Кременчуцька об'єднана технічна школа ТСО України. Проте перед цим вони поставили запитання, висловили свої думки. У форматі дискусії дійшли спільного рішення.
З якою ціллю міськвиконком, рада хоче викупити це земельний Ділянку.
Дивіться, в нас дві речі є. Є пропозиція Юрія Васильовича щодо облаштування скверу, є пропозиція ветеранської спільноти щодо створення бізнес-хабу для ветеранів.
Треба приймати це рішення обов'язково, навіть не обговорюється. То якщо є така можливість, що вона якось залишилась би в нашому місті, це багато думок там може бути, я думаю, що ви відпрацюєте. Там може бути і хаб, може бути, до нього може бути і сквер, може бути, взагалі в цілому може бути.
На сесії також розглядали рішення, що стосуються землекористування. Окремо обговорювали кожен випадок чи то оренди, чи то іншої форми власництва. Разом із цим депутати висловлювали свої пропозиції чи зауваження.
Там постійно йдуть якісь бійки.
А наведіть нам, Василь,
Постійно, постійно там відбувається щось таке, що, ну, там, я не знаю. Тому це велика проблема для нашого мікрорайону.
Традиційно на сесії Кременчуцької міської ради виділили кошти на Збройні сили України. Цього разу сума складає понад 1 мільйон гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У місті сталося декілька подій. Правоохоронці встановили особу псевдомінера, зафіксували ДТП та задокументували факт надання хабаря слідчому від наркоторговця. Про все докладніше.
15 вересня невідомий чоловік зателефонував на лінію екстреного виклику служби порятунку 112 та повідомив про замінування будівлі Офісу президента України на Банковій у Києві. Жартівником мінером виявився кременчужанин.
За даним слідства, 15 вересня близько 16:30 місцевий чоловік 75-го року народження здійснив завідомо неправдиве повідомлення про замінування будівлі однієї з державних установ столиці. Відразу поліція відкрила кримінальне провадження та документувала дане протиправне діяння. Було встановлено, що до правопорушення причетний 49-річний місцевий житель. Безпосередньо у нього вилучено речові докази. На даний час йому оголошено про підозру та вже обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою з правом внесення застави.
18 вересня в Кременчуці близько 12 години на нерегульованому перехресті сержанта Мельничука та Переяславській сталася дорожньо-транспортна пригода.
На місце події відразу прибули патрульні поліцейські та слідчі. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Тойота» під керуванням місцевої мешканки 77-го року народження здійснила наїзд на жінку 56-го року народження, яка переходила проїжджу частину. Внаслідок ДТП пішохідку госпіталізували до місцевої лікарні. Наразі обставини та причини ДТП з'ясовує слідство.
31-річний кременчужанин, прагнучи уникнути кримінальної відповідальності, запропонував слідчій хабар 20 тисяч гривень. Чоловік є фігурантом кримінального провадження за незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотиків. Правоохоронці задокументували спробу підкупу. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За злочин передбачено позбавлення волі від 4 до 8 років. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Дрони, рації, планшети – усе це працює завдяки портативним станціям, які Кременчуцька громада вкотре передала військовим. Детальніше вже за мить.
На передовій кожен заряджений акумулятор може дорівнювати врятованому життю. Сучасні гаджети, дрони, засоби зв'язку чи навіть медичне обладнання – усе потребує енергії. Тому на передовій портативні електростанції стають незамінними інструментами наших воїнів. Кременчук передав це вкрай важливе обладнання на фронт.
Завдяки нашим друзям громадської організації «АТО Майдан Кременчук» передаємо чергову партію обладнання для наших хлопців. Це портативні зарядні станції, які допоможуть їм ефективно заряджати швидко їхні безпілотники, заряджати рації, інші засоби, які вкрай потрібні для захисту нашої країни.
В умовах постійних обстрілів та перебоїв зі світлом на фронті така підтримка має вирішальне значення. Вона забезпечує оперативний зв'язок, можливість швидко реагувати на загрози та тримати ситуацію під контролем.
Дякую мерії города та громаді міста Кременчуга, що швидко зробили ці зараз дві зарядні станції, на Покровську їжджають.
Тил і фронт повинні працювати як єдиний організм. Разом ми сильніші і разом ми наближаємо перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці підписали меморандум про співпрацю із Часовим Яром. Документ має на меті посилити підтримку внутрішньо переміщених осіб та стати основою для нових соціальних і гуманітарних проєктів. Увага на екран!
У часи війни особливо важливо триматися разом, підтримувати одне одного та знаходити нові шляхи співпраці. Сьогодні, 19 вересня, на пленарному засіданні міської ради підписано меморандум про співробітництво між Кременчуком та Часовим Яром, що став результатом довготривалої роботи команд обох міст. Цей крок є символом єдності та прагнення посилити підтримку внутрішньо переміщених осіб.
Я думаю, що це добра традиція, і ми влаштовані працювати, допомагати людям. І ми зустрічаємося з ними. Я знаю, вони дуже багато людей приходять на прийом до мерії, до міського голови. І багато питань, багато проблем, і треба обов'язково вирішувати. Працюємо. Я думаю, що це добре, що сьогодні ми підписали. Це, скажімо так, дасть можливість юридично, да, працювати в тих чи інших напрямках стосовно там двох громад.
Заключили вже офіційну тему і, в принципі, продовжуємо роботу з громадою, роботу з нашими людьми. Хотів би подякувати міській раді за розуміння і за те плече, яке вони підставляють нам, яке вони підставляють нашим мешканцям, ну, в принципі, вже мешканцям Кременчука.
Після підписання меморандуму начальник Часовоярської міської військової адміністрації Сергій Чаус, заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова та депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян провели зустрічі з мешканцями Часового Яру, які нині проживають в Кременчуці. Люди змогли безпосередньо звернутися до представників влади задля вирішення нагальних проблем.
Я хочу так сказати, що ми всі тут мешканці Часовоярської територіальної громади, які переселилися Будемо так казати, ваше чудове місто Кременчук. І сьогодні така, ну, значна подія відбулася, підписання меморандуму. Ну, я думаю, що це буде допомагати нашим мешканцям. Ну, наприклад, в зверненні там наших громадян до вашої міської ради, до ваших депутатів, до яких структурних підрозділів.
Важливо, тому що у нас Часів Яру именно в Кременчуге оказалось саме більше людей. То есть со всей Украины, ну, везде есть, и в Киеве, и в Днепре, но в Кременчуге что-то больше всех, поэтому <laughs> весь Часов Яр тут собрался.
Меморандум – це не лише символ партнерства, а й реальний інструмент для розвитку спільних соціальних та гуманітарних проєктів. Він стане основою для нових ініціатив, спрямованих на покращення умов життя людей, які через війну були змушені залишити свої домівки. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Коли кожен на своєму рівні робить свою справу, громада розвивається та стає більш комфортною для її мешканців. Про що йде мова, розкажемо далі.
До настання холодів фахівці комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» мають змогу відновити усі ділянки доріг Кременчука там, де є потреба. Не забувають комунальники і про внутрішньоквартальні проїзди, адже якісне покриття там – це у першу чергу безпека пішоходів. Так, за дорученням міського голови Віталія Малецького та за ініціативи депутата Кременчуцької міської ради Олександра Березянського, бригада ШРБУ наразі проводить капітальний ремонт ділянки за адресою вулиця Молодіжна, 15.
До мене звернулися мешканці Молодіжна 15, але за планом ми спочатку робили там квартал 297, повністю робиться навіть в'їзна група, тому що там були великі ями. І вирішили з мером робити не ямковий ремонт, а повністю капітальний ремонт, щоб в усі під'їзди були гарні заїзди та з'їзди. Десь ми під під'їздами робимо отмостку, щоб не просідала, не затікала вода під будинок. А в четвертому та п'ятому будинку будуть на пониження без бордюрів, типу пандуси, щоб люди з інвалідністю могли заїжджати на кріслах колісних та спускатися. Тому завдяки нашому меру, завдяки ШРБУ, завдяки ЗСУ ми маємо можливість повністю робити капітальну дорогу.
Безперечно, після закінчення робіт мешканцям будинку за цією адресою буде набагато комфортніше пересуватися двором та використовувати підходи до під'їздів.
Звісно, спасибо, що нам оце так зроблять. Я надіємося, дуже буде гарно. І спасибо всім меру нашому Малецькому і нашому Олександру Вадимовичу, що він за нас турбується.
Як зазначили фахівці комунального підприємства, вже завтра планується нанесення асфальтної суміші, тож найближчим часом ремонт буде завершений, а мешканці багатоповерхівки з комфортом пересуватимуться двором. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Восени класи і групи знову наповнилися дітьми. Проте разом із навчанням у закритих приміщеннях активізується і загроза кору. Чи захищені ви та ваша дитина? Питання, яке варто перевірити вже сьогодні.
Восени ризик зараження кором зростає. Закриті приміщення, тривале перебування в групах людей та контакт із великою кількістю осіб. Усе це сприяє швидкому поширенню цієї небезпечної інфекції.
Кір заразний ще до появи клінічних симптомів. Тобто зовні людина здорова, людина може відчувати легке нездужання, але вона вже може виділяти цей небезпечний вірус, збудник кору. Проявляється початок хвороби як звичайна вірусна інфекція, нездужання, нежить. Характерною ознакою є світлобоязнь, тобто люди хворі на кір, вони закривають штори, тобто не вмикають світло, щоб в кімнаті було темно. І характерний висип.
Вірус кору передається повітряно-крапельним шляхом, тому досить недовгого контакту з хворим, аби підхопити інфекцію. Медики наголошують, вакцинація є надійним способом захиститися від цього.
На сьогодні всі заклади охорони здоров'я, які проводять вакцинацію проти кору, забезпечені цією вакциною. За нашим календарем вакцинації в Україні на сьогодні необхідно для захисту отримати дві дози в 1 рік і в 6 років у складі комплексної вакцини проти кору, епідемічного паротиту, в народі ще відома як свинка, і проти краснухи. З 1 січня 2026 року внесені зміни в національний календар, і та друга доза, яка сьогодні ми отримуємо в 6 років, вона зміщена в 4 роки.
У соцмережах, особливо в TikTok, побутує думка, що щеплення може викликати аутизм. Пані Надія запевняє, що ця інформація є фейковою. Жодне дослідження не підтвердило зв'язку між вакциною проти кору та розвитком аутизму.
Ця історія іще, по-моєму, з 90-х років. Один із лікарів в Британії написав у відомому журналі Lancet цю статтю, якоби він зробив дослідження на своїх пацієнтах і встановив цей зв'язок. І ми, на жаль, зустрічаємо в своїй практиці сімей, які відмовляються, посилаючись на цю інформацію. Звичайно, ми проводимо роз'яснювальну роботу, ми розказуємо, що цей зв'язок уже дуже давно спростований великою кількістю досліджень.
Тож, якщо ви або ваша дитина пропустили щеплення за віком, не відкладайте візит до свого сімейного лікаря. Він допоможе скласти індивідуальний план вакцинації та відповість на всі запитання. Адже саме вакцинація сьогодні – надійний захист від тяжких ускладнень кору завтра. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці функціонуватиме нове приміщення Пенсійного фонду України. Де саме його відкриють та подальшу його роль дізнавалися наші журналісти.
У зв'язку з тим, що з 1 липня поточного року ряд функцій органів соціального захисту населення було передано органам Пенсійного фонду, на Пенсійний фонд України лягло додаткове навантаження щодо прийому громадян.
Саме тому виникла необхідність пошуку ще одного приміщення для обслуговування мешканців Кременчука, яким було обрано будівлю за адресою проспект Лесі Українки, 20.
Оскільки район молодіжний достатньо великий, тому це приміщення буде гарним пунктом для обслуговування громадян саме цього району та прилеглих до міста Кременчука сіл. Тому головним управлінням разом з міським головою за його особистим дорученням вирішено було розглянути питання розміщення частини спеціалістів головного управління в цьому приміщенні.
Наразі оперативно вирішується питання щодо ремонту цього приміщення, аби фахівці пенсійного фонду якнайшвидше розпочали там роботу.
Воно потребує ремонту. Міський голова особисто обіцяв вирішити питання. На даний час проводяться узгодження планування приміщення. Коли воно буде введено в експлуатацію, коли буде запрацює, ще поки невідомо, але питання вирішується. Будемо сподіватися, що найближчим часом те навантаження, яке лягло на основне приміщення наше, буде розвантажено.
Тож після закінчення ремонтних робіт Головне управління Пенсійного фонду України у Полтавській області запрацює у штатному режимі та продовжить надання якісних послуг містянам. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Які пісні змушують танцювати навіть тих, хто вважає себе байдужим до сцени? Відповідь кременчужани дізнаються зовсім скоро на концерті Віталія Лобача. Коли і де відбудеться зустріч із улюбленими хітами, дивіться далі.
Вихідними Кременчук зануриться у хвилю музики, яка не залишить нікого байдужим. 20 вересня о 18 годині на сцені концертного залу Центру культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік» виступить Віталій Лобач, артист, чиї пісні вже давно стали хітами для тисяч слухачів. Його музика – це суміш щирих емоцій та енергійного ритму. «Сумна і п'яна», «Моя любов», «Як ти там?» Ці композиції не лише знайомі майже кожному, вони вміють пробуджувати спогади, змушують танцювати і співати разом. Це буде не просто концерт, а зустріч однодумців, які прийдуть, аби зарядитися гарним настроєм та відчути магію музики. Тому квитки можна придбати на сайті Карабас чи у касах нашого міста. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Ми не дамо забрати нашу свободу. Ми не втратимо нашого права бути українцями. І ця обіцянка має силу, бо поруч із нами стоять ті, хто захищає її життям. Дякуємо Збройним силам України. Ви наша честь, наша гордість і наша найвища цінність.